Це дуже складне питання щодо житла, ну не тільки для ВПО, а для громадян. Такої ситуації, як ми зараз знаходимося, це дуже складна тема. І для Павлограда, як ви казали, теж складний кейс, але тут треба сказати, що в цьому питанні Павлоград, він більш гарно виглядає по відношенню там до міст області, тому що, наприклад, з фонду відновлення, з якого фінансується цей гуртожиток, який ви сказали, на Промисловій, це проєкт, який подавав Павлоград, і із 5 проєктів, які відібрали Міністерство відновлення Дніпропетровської області, 2 проєкти це йде на Павлоград. І з них один – це ось якраз гуртожиток. Там 114, ну, майже 115 мільйонів гривень. Тобто, так як Міністерство відновлення дуже розуміє, там і пан Кубраков, міністр, дуже розуміє ситуацію, яка склалася, в тому числі в Павлограді, вдалося це зробити. Яке відношення я маю? Все там почалося десь півроку тому, коли бюджетний комітет розробив і подав до Верховної Ради законопроект, пов'язаний з перерозподілом, чи, як вірно сказати, з правилом розподілу грошей, які будуть конфісковані від Російської Федерації і направлені в фонд відновлення. Тобто ми цим законом створили фонд відновлення і прописали в законі напрямки, куди можуть використовувати ці гроші. Тобто там на момент початку року це бюджет десь 63 мільярди планувався, і напрямки були дуже прописані, вивірені, і там небагато є. По-перше, це інфраструктура енергетична. Ми всі знаємо, що у нас минулою зимою було дуже складно, цією зимою ще складніше буде. І ми вирішили, що цей фонд відновлення має спрямуватися на проекти, в тому числі інфраструктура, пов'язана з безпекою енергетичною. Також там інфраструктура дорожня, тобто там дороги чи мости, які повинні бути відремонтовані, якщо вони потребують от таких міст, які, ну, дуже пов'язані з логістикою, з військовою логістикою в тому числі. Потім інфраструктура пов'язана з ВПО. Це якраз про гуртожиток і йдеться, про переміщених особ, і якщо якісь є проекти, то цей фонд відновлення може бути спрямований на інфраструктуру, пов'язану там з ремонтом чи будівництвом житла для переселенців. Після того, як ми цей законопроект прийняли, я ноги в руки і поїхав до кожного, я особисто це писав у себе на сторінці, особисто зустрічався з кожним очільником громади, з кожним мером і роз'яснював, як буде працювати цей закон. Тобто, як він працює, як будуть подаватися проекти, що тут важливо, чим відрізняється від інших, що раніше проекти подавалися на обласну державну адміністрацію, зараз воєнну адміністрацію, да? Тобто громади подавали туди, кудись там в обласну державну адміністрацію, там була якась комісія, вона відбирала, щось там вирішувала згідно їх плану, якомусь баченню. Потім вони подавали на міністерство, міністерство подавало гроші на них. Ну, тобто це було дуже так, мало ефективно. Зараз цим законом все це прибралося, і дуже важливо це відмітити, що громада напряму подає документи на міністерство через електронну систему, яку розробив пан Кубраков зі своїми колегами. Тобто я ноги в руки поїхав, роз'яснив, як це буде працювати. Хто з голів громад мені повірив, довірився, хто не довірився, у кого були гроші, щоб зробити проєктну документацію, у кого, можливо, не було. Це їх справи, але Павлоград подав 5 проєктів. Із цих п'яти проєктів змогли отримати перемогу 2 проєкти, в тому числі і оцей гуртожиток. Тобто я був, як я і казав, ефективним комунікатором між міністерством і громадою. І подавали документи, теж були проблеми, наприклад, там 2 місяці ми подавали загружали ці проекти, то того щось не хватало, то якісь там нюанси. І якраз от те, що я їздив до міністерства, там знаходив замів, які курують ці електронні системи, я в них брав там допомогу, напряму зв'язував з Павлоградом, щоб вони комунікували, щоб не було цих помилок. І оце дозволило, там 2-3 місяці ми готувалися, дозволило, щоб Павлоград виграв ці проекти. І із 300 мільйонів гривень, які область отримала з фонду відновлення, із 300 200 – це на Павлоград іде. Тобто, це дуже ефективна і дуже корисна річ.